Єзекіїля, 29 розділ. За 10-го року, 10-го місяця, 12-го дня місяця було мені слово Господнє таке. Сину людський, зверни своє обличчя до фараона, єгипетського царя, і пророкуй на нього та на весь Єгипет. Говори та й скажеш, так говорить Господь Бог. Ось я на тебе, фараоне, царю єгипетський, крокодиле великий, що лежиш серед своїх рік, що говориш, моя річка моя, і я утворив її для себе. І вкладу гачки в щелепи твої, і поприліплюю рибу твоїх річок до твоєї луски, і підійму тебе з середини твоїх річок. І всі риби твоїх річок поприліплюються до твоєї луски. І вирву тебе й кину в пустиню, тебе та всі риби річок твоїх, ти впадеш на поверхні поля, не будеш згромаджений і не будеш позбираний. Для земної звірини та для птаства небесного дам я на їжу тебе. І пізнають усі мешканці Єгипту, що я Господь, бо вони були для Ізраїлевого дому очеретяною палицею. Коли вони хапалися за тебе долонею, ти зламався і роздирав їм усе рамено. А коли вони опиралися на тебе, ти ламався і чинив, що їм тряслися всі стегна. Тому так говорить Господь Бог: ось я наведу на тебе меча і витну зміж тебе людину і скотину. І стане єгипетський край спустошенням та руїною, і пізнають вони, що я Господь, за те, що він говорив, річка моя, і то я її утворив. Тому ось я проти тебе та проти річок твоїх, і оберну єгипетський край на поруйновані руїни, на спустошення від Мігдолу аж до Севени і аж до границі Етіопії. І не перейде по нього нога людська, і нога звірини не перейде по нього, і не буде він замешканий 40 років. І оберну я єгипетський край на спустошення серед спустошених країв, а його міста серед поруйнованих міст будуть спустошенням 40 років, і розпорошу Єгипет серед народів, і порозсипаю їх по краях. Бо так говорить Господь Бог, наприкінці 40 років позбираю Єгипет з між народів, де вони були розпорошені. І верну долю Єгипту, і верну їх до краю Патрос, до якого їхнього походження, і вони будуть там царством слабим. З-поміж царств воно буде найнижче, і не підійметься вже понад народами, і поменшу їх, щоб не панували над народами. І не буде вже воно для Ізраїлевого дому надією, яка пригадувала беззаконня, коли б вони зверталися до нього. І пізнають вони, що я Господь Бог. І сталося за 20-го й сьомого року першого місяця, першого дня місяця, було мені слово Господнє таке. Сину людський, Навуходоносор, цар Вавилонський, змусив своє військо робити велику працю проти Тиру. Кожна голова вилисіла і всяке рамено витерте, та нема нагороди ані йому, ані війську того від Тиру за ту працю, яку він робив проти нього.
Тому так говорить Господь Бог: ось я дам Навуходоносорові, цареві Вавилонському, єгипетську землю, і він забере багатство її, і ограбує грабунком її, і забере її здобиччю, і вона стане нагородою для війська його, за працю його, яку він робив у ній. Я даю йому єгипетську землю, бо вони це зробили мені, говорить Господь Бог. Того дня вирощу рога Ізраїлевому домові, а тобі відкрию уста серед них, і вони пізнають, що я Господь.